1 серпня у залі міськвиконкому було проведено апаратну нараду. Першим прозвітував начальник управління праці та соціального захисту Ігор Єсін. Тема – субсидії.
Оформлені субсидії 14 тисяч 600 особам. В порівнянні з 2014 роком 2500. Тобто ми бачимо кількість зростання і звернень за житловими субсидіями.
Ігор Єсін наголосив, що продовження субсидій проводиться працівниками управління автоматично, але лише за умови, що у цих громадян нічого не змінилось. Як і минулого року, держава має заборгованість перед комунальними підприємствами. Сума боргу – мільйони гривень.
І заборгованість перед житлово-комунальними постачальними підприємствами становить на сьогоднішній день 52 мільйони.
З жовтня працівники управління праці очікують активізацію громадян, які мають намір оформити субсидію. Ігор Єсін закликає зайнятися цим невідкладно.
Я думаю, що сьогодні, вже починаючи з 1 серпня, на протязі серпня-вересня, не чекаючи 1 жовтня, громадяни, які по своїм доходам бачать, що вони не зможуть в повній мірі заплатити комунальні послуги, вже сьогодні повинні масово звертатися громадяни, щоб не створювати черги, ну, з жовтня місяця до управління праці.
Також Ігор Єсін прозвітував про ситуацію з оздоровленням населення. На сьогоднішній день держава надає таку можливість трьом категоріям населення – потерпілим від аварії на ЧАЕС першої категорії, інвалідам та учасникам АТО. Останні на даний момент цією пільгою користуються пасивно.
Ми просимо молодих хлопців, що ну їдь, ну їдь оздоровись, їдь лікуйся. Ні, не буду. Ну, молоді ще хлопці, 21, 22, 25, ні, не будемо, стісняються і таке інше. Ну, тобто треба десь упрашувати.
Також на апаратній нараді прозвітувала Марина Бовкунова, голова ОСББ «Коростень Еліт», яка розповіла про усі плюси створення організації та складнощі цього процесу.
Нещодавно мене запросили допомогти зробити огляд технічного стану будинку, в якому створилося ОСББ. І почали ми цей огляд з підвалу. Звичайно, недоліків багато. Це і ржаві, неутеплені труби теплопостачання, відсутність склення вікон підвалу, ржаві, протікаючі труби водопостачання, жахливий стан електрощитової, яка взагалі не замикається, всі шафи відкриті, ручка головного рубильника взагалі відсутня. Таке враження, що там ніколи не ступала нога працівників ЖЕКів, хоча дана послуга закладена в тариф.
Разом завжди простіше, тому у нашому місті було створено громадську організацію «Спілка голів ОСББ». Її очолює Марина Бовкунова. Також проводяться спільні засідання для громадян та працівників сфери ЖКГ.
Останнім часом за ініціативою заступника міського голови Якубовського Леоніда Павловича почастішали запрошення керівників ОСББ до обговорення та вирішення спільних проблем з питань ЖКГ у нашому місті. Від цих розширених нарад ми, голови ОСББ, очікуємо позитивних зрушень.
Міський голова наприкінці наради підбив підсумки, оголосив плани на наступний місяць, побажав присутнім плідної роботи.